Також зараз у нашій студії Святійший Патріарх Української Православної Церкви Київського патріархату Філарет. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ваше святосте, те, що ви почули зараз на сцені Майдану, чи це вселяє у вас віру, що кровопролиття припиниться?
Мене вселяє віру в перемогу народу те, що я побачив фотографію козака, якого роздягли на морозі і знущались над ним, і фотографувались. Це є символ України. Він роздягнений, голий, на морозі і високо підняв голову. Мене це так надихнуло, що оце є Україна. Він голий, на морозі, а голову підняв, не схилив. Оце є український народ, і всі супротивники нехай бачать і пам'ятають, народ незламний. Якщо народ духом непереможений, то зброєю його ніколи не, пом... не переможеш. Він і голий, а веде себе достойно. Ото супротивники нехай дивляться на цього козака з хохлом і бачать в цьому Україну. Вона переможе.
Чи можна зупинити насильство, яке відбувається? Ми бачили священників не один раз, не один день, коли священники стояли по центру, поміж лінії так званого вогню, це було в центрі української столиці, вони стояли з хрестами, вони молилися, вони закликали і одну, і іншу сторону не припинити власне насильство.
Це позиція всіх наших церков. Ми закликаємо до незастосування сили. Ми духом сильні, але ми хочемо миру і хочемо злагоди. І тому ми закликаємо з одного боку до припинення застосування сили, а з другого боку до діалогу. Але який повинен бути діалог? Діалог Бож... повинен бути правдивим.
побудований на правді. І повинен діалог гарантувати, що домовленість буде виконана. Бо ми згадуємо про те, як ми готувались до вступу асоційованим членом в Європейський Союз. Підготували народ, а потім все навпаки. І тому діалог повинен гарантувати правду і повинен виконуватися. Тоді він буде дієвим і він принесе мир і злагоду. Ми молимось. А що значить молитися? Молимось кому? Богові. Богові. Бог, якщо ми молимось, то ми віримо в те, що Бог може допомогти, чи не віримо?
Очевидно.
Якщо ми не віримо, то навіщо молитися? А якщо ми молимось і віримо, то Бог сильний все змінить. І миттєво змінить. І Він зробить це. Бо не треба забувати, що Бог керує світом і кожною людиною. Не треба цього забувати. І Він не просто на небі, а Він діє. А чому Він допустив це, таке протистояння? А допустив для випробування нашого народу. Достойні ви свободи і незалежності? Любите ви її? Чи не любите? Якщо ви любите, доведіть, що ви любите. І народ доводить. Стоїть на морозі, його окремих катують, а вони не здаються. Це значить, що вони люблять Україну, люблять свободу, демократію і хочуть Європу. Мене вразило, коли мені доповіли, що один наш священник попрощався зі своєю дружиною, з дітьми і каже, іду на Майдан. Тобто іду на смерть. Якщо священник до, до такого стану доходить, що готовий іти на смерть, Йому дорожче народ, Україна, чим навіть своя сім'я. А чому він іде на смерть? А то він знає, що є вічне життя. І то і, і земне життя, якщо воно недостойне, то воно е, не варте. І ми, ми закликаємо всіх християн бути християнами на ділі, життям доказати, що ти християнин.
А от як зараз можна довести, що ти християнин? Очевидно, що хрести на собі і вважають себе християнами і ті, хто мають палиці і б'ють людей, і ті, хто мають коктейлі Молотова і кидають їх також в людей.
Є совість. А совість є голос Божий, є заповіді Божі. Так ось насамперед керуйся своєю совістю. Захищать свою батьківщину треба, захищати свій народ треба. І життя віддати за це теж треба. І тому я переконаний, що український народ переможе.
Ми бачимо, що український народ уже перемагає, він демонструє насправді такі чудеса толерантності, тоді, коли, здається, це неможливо, і чудеса протистояння, але це протистояння вдається е, зупинити в найгарячіший момент. Але перемога, що таке перемога в теперішній ситуації?
Перемога – це не застосування сили і шляхом діалогу дойти до правди. Приймати справедливі закони, а не незаконні закони.
Коли ви зустрічалися з президентом, коли інші ієрархи мали теж з ним зустріч, президент питав поради у ієрархів церков, як діяти далі?
Розмова була, але питання про закони ставилось. І президент сказав, що будуть розглядатися і погоджуватися із опозицією. Так президент сказав.
Тобто це був діалог, коли ви ставили запитання президенту, а він відповідав. Він вам запитань не ставив.
Ми запитання ставили.
Ви ставили запитання.
Я ставив. Я, наприклад, запитання ставив про входження в Європейський Союз асоційованим членом.
І президент відповів, які перешкоди були, чому він не підписав. Але у мене виникає питання, чи закриті двері е, Україні для е, входження в Європейський Союз? Він сказав, що не закриті.